У Кривому Розі відбувся четвертий етап міських змагань VETERANS Family Games. Визначені найсильніші спортсмени з пауерліфтингу. Другі міські ігри ветеранів стартували на початку травня. За цей час відбулося декілька етапів змагань – з плавання, дартсу, мініфутболу та більярду. До VETERANS Family Games долучилися вже понад 300 ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їхніх родин. Сьогодні змагалися у силовій дисципліні – жимі лежачі.
Зібралися так, як і сім'ї, так і військові, і поранені, категорії різні. Категорії у нас і жінки, і чоловіки. Проходить буде жим лежачи за хвилину. 30, жінки 30 кг, чоловіки 60 кг.
Олег прийшов сьогодні з 14-річним братом Євгеном, який вперше бере участь в таких змаганнях.
Потрібно займатися спортом, досягати чогось у спорті та проводити час з сім'єю. Ми маємо можливість тренуватися в різних клубах міста безкоштовно.
Назар Лозовий нещодавно повернувся з всеукраїнських ігор нескорених. Для 25-річного інвіктуса змагання з пауерліфтингу другі у VETERANS Family Games.
Вже організовуються за прикладом нашого міста ігри у других містах. Я чув про ініціативи, котрі хлопці впроваджують у своїх громадах. Ми стали одними із перших, хто запровадив таку реабілітацію для ветеранів, як спортивні змагання, спортивні такі ігри.
Основна наша мета – це спілкування, це реабілітація, це підтримка один одного на змаганнях. І то, що ми не скорені, тобто нас хвороби не скорили, не поламали, от, не перебороли. У нас була і є така подушка підтримка нашого міста і нашої Ради оборони міста. Це і спортивні майданчики, і тренера. Тобто у нас такий безліміт від півдня до півночі. Ми займалися, ми займаємося, і далі будемо займатися.
На базі спортивних закладів міста тренуються не тільки учасники міських спортивних ігор VETERANS Family Games, а й всеукраїнських та міжнародних турнірів з адаптивних видів спорту. Тільки з початку року 1000 ветеранів та військовослужбовців взяли участь у змаганнях різних рівнів. Вони здобули 123 медалі – 60 золотих, 40 срібних та 23 бронзові, зазначив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Є в ветеранському спорті і спорт великих досягнень. Хлопці їздили і в Дюссельдорфи, і в Америки на різні змагання, і в Канади, і займали Дуже почесні місця, отримують за це стипендію від міста. Ми хочемо охопити всіх, хто хоче цим займатися, і дати таку можливість, таку безкоштовну можливість.
Змагання проходили за паралімпійською програмою. Були окремі категорії для різних видів поранень. Жим штанги жінки – 30 кілограмів, діти – 20, чоловіки – 60 кілограмів. За одну хвилину учасники мали віджати максимальну кількість разів. У залі команда «Нескорені», діючі військові, ветерани та представники силових структур міста. Тут і заступник командира 21-ї бригади Нацгвардії Олександр Пискун.
Спортивна, святкова атмосфера, всі друг друга підтримують. Участь в змаганнях приймають не лише військовослужбовці і ветерани, а і члени родин. Зараз ми були свідком, як дівчинка жала штангу. Тому у нас атлети є сьогодні всіх категорій. На змаганнях зареєструвалось на сьогодні більше 32 атлетів. Тому, я думаю, буде дуже цікаво, буде по-спортивному, буде жага перемоги.
Олександр Слишко – один з переможців змагань. Каже, виступив упевнено і без хвилювання.
Виконав вправу 55 разів та здобувши перше місце. Отримав кубок, винагородження сертифікат 5 тисяч гривень та приз.
Перемогу святкує 15-річна Меланія, сестра Назара Лозового. Ходить на тренування разом з братом. У них навіть тренер один. Каже, вдячна потужній підтримці родини.
Ще за місяць до цього я розмовляла з братом з приводу того, що я хочу приймати у цьому участь. То він протягом всього місяця він мене якось підтримував: давай пішли зі мною в зал, давай я тобі допоможу, давай я тобі підскажу. І от мама також постійно перед змаганнями: я в тебе вірю, в тебе все вийде.
Ігри ветеранів триватимуть до кінця грудня. Цьогоріч це 18 видів спорту. Що 2 тижні змагання VETERANS Family Games збиратимуть сильних духом. Наступний етап – турнір з веслування на тренажерах – відбудеться 29 червня. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.